Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот сорок сім. У скільки разів відстань на карті менша від відстані на місцевості, якщо масштаб карти один до двохсот тисяч? Це задачка усна, але якщо треба записати, запишемо. Масштаб один до двохсот тисяч означає, що один сантиметр на карті відповідає двохстам тисячам сантиметрів на місцевості. І який ми з вами робимо висновок, що відстань на карті у двісті тисяч разів менша від відстані на місцевості. Відповідь у двісті тисяч разів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!